Уривок з поезії Тараса Григоровича Шевченка "Тополя". Полюбила чорнобрива козака дівчина, полюбила, не спинила. Пішов та й загинув. Якби знала, що покине, було б не любила, якби знала, що загине, було б не пустила, якби знала, не ходила б пізно за водою, не стояла б до півночі з милим під вербою. Минув рік, минув другий. Козака немає, сохне вона, як квіточка, мати не питає: "Чого в'янеш, моя доню?" Стара не спитала. За сивого багатого тихенько єднала. "Іди, доню, — каже мати, — не вік дівувати, він багатий, одинокий, будеш панувати". "Не хочу я панувати, не піду я, мамо, рушниками, що придбала, спусти мене в яму. Нехай попи заспівають, а дружки заплачуть. Легше, мамо, в труні лежать, ніж його побачить". Отак тая чорнобрива плакала, співала і на диво серед поля тополею стала. По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополя до самого долу.